Усім доброго дня, мене звати Олександр, я майстер по нанесенню декоративних матеріалів. Сьогодні у нас буде коротенький відеоурок по нанесенню декоративної фарби Feidal Perle Farbe. По нанесенню немає нічого важкого. Саме основне — притримуватися технології нанесення. По технології все просто, підготовка стін у нас має бути під фарбуванням, далі ми ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення. Після того, як у нас ґрунт повністю підсохли, ми наносимо наші трафарети. Вони повністю підсихають, це двадцять чотири години повний час висихання. Після того, як ми взяли все, відповідно підготовили, далі ми наносимо нашу фарбу. Це у нас де підложка під декоративну фарбу Feidal Perle Farbe. Витрати фарби в даній техніці в середньому буде до десяти метрів квадратних, так як у нас де рельєф. Де рельєфу немає, до дванадцяти метрів квадратних. Наносимо фарбу в два шари, між шарами дванадцять годин, повний час висихання двадцять чотири. Після того, як у нас фарба повністю підсохла, далі наносимо нашу відповідну декоративну фарбу Feidal Perle Farbe. Перед використанням обов'язково перемішуємо. В даній техніці ми її розбавили на п'ять відсотків. Після того, як ми взяли, нанесли, сформували візерунок, знімаємо відповідно наші малярні стрічки, наш відповідно декор повністю готовий. Обов'язково дивимося відео, якщо якісь будуть запитання, обов'язково звертайтеся, ми завжди допомагаємо. Гарного перегляду.
Підготовка поверхні. Основа повинна бути міцною, сухою та очищеною від жиру, пилу, крейди та вапна. Нерівні поверхні вирівняти фінішною шпаклівкою, фейдал, акрил, шпатель. Крок перший. Після ретельної обробки поверхні нанести акрилову ґрунтовку глибокого проникнення Фейдал Акрил Ті Еф Ґрунт. Для зручного нанесення на об'ємах нам необхідна ванночка, також валик з невеликим ворсом. Рекомендований ворс одинадцять міліметрів. Витрати ґрунта глибокого проникнення з одної літри вісім-десять квадратних метрів. Повний час висихання ґрунта глибокого проникнення шість-вісім годин.
Розпочинаємо працювати при роботі на об'ємі. Саме основне — це у нас де підготовка. Підготовка стін має бути під фарбування. Далі обов'язково ґрунт глибокого проникнення. Після того, як він повністю просохне, розпочинаємо наносити наші трафарети. В даному випадку трафарети ми використовуємо від Антона Д Ф А. По роботі нічого немає важкого, саме основне їх правильно розставити на об'ємі. Здебільшого при даній техніці на об'ємі ми весь час робимо рваний край. Після того, як ми взяли, зафіксували наш трафарет, зараз беремо акриловий мармарін Максі торгової марки Feidal і відповідно робимо нашу фактуру, тобто перебиваємо наш візерунок. Після того, як ми взяли, нанесли нашу саму масу, зараз беремо, знімаємо наш трафарет.
Ми продовжуємо працювати. Після того, як наші трафарети повністю підсохли, це в нас був мармарін Максі акриловий торгової марки Feidal, у нас пройшло більше двадцяти чотирьох годин. Зараз ми беремо нашу фарбу, це в нас де основа, це Feidal in Latex Matte, вона затонована у нас в колір. І відповідно ми наносимо нашу фарбу. Саме основне — рівномірно профарбувати нашу основу. Для цього використовуємо валик з середнім ворсом. Тобто наносимо один шар, повний час висихання, наносимо другий шар. Після того, як ми нанесли перший шар фарби, залишаємо на дванадцять годин і наносимо наш другий шар відповідно. Ми продовжуємо працювати. Після того, як у нас фарба повністю підсохла, зараз ми беремо, наносимо наш відповідно другий шар і залишаємо до повного часу висихання. Так само валик середнім ворсом, розхід фарби при даній техніці відповідно при даному рельєфі з одної літри до десяти метрів квадратних. Після того, як ми взяли, профарбували наш другий шар, залишаємо до повного часу всихання і будемо наносити нашу відповідну декоративну фарбу Feidal Perle Farbe. Чекаємо двадцять чотири години до повного часу висихання. Ми продовжуємо працювати. Після того, як у нас латексна фарба повністю просохла, зараз ми розпочнемо наносити нашу декоративну фарбу Perle Farbe торгової марки Feidal. В даному випадку розхід фарби залежить від тої основи, по якій ми будемо наносити. Коли ми наносимо по гладкій поверхні, розхід з одної літри шість-сім метрів квадратних. При даній техніці з трафаретами в нас буде розхід п'ять квадратних метрів, або точніше до п'яти квадратних метрів з одної літри. Тому зараз ми беремо відповідно наш декоративний матеріал, ми його перемішуємо, при необхідності розбавляємо до п'яти відсотків і наносимо відповідно нашою щіточкою. Після того, як ми взяли, нанесли, залишаємо десь на хвилин п'ятнадцять і відповідно далі будемо формувати наш візерунок. Нам саме основне, щоб зараз матеріал трошки підсох. Ми продовжуємо працювати. Після того, як у нас пройшло п'ятнадцять хвилин, зараз ми беремо кісточку і так само розганяємо в різні сторони наш відповідно декоративний матеріал.
Після того, як ми взяли, прогнали наш відповідний візерунок, знову залишаємо на п'ятнадцять хвилин і чекаємо, поки матеріал підсохне. Ми продовжуємо працювати. Після того, як у нас пройшло знову п'ятнадцять хвилин, зараз так само ми розформуємо малюнок в різні сторони. Тут саме основне, дуже легко прикладати кісточку, щоб не збивати візерунок. Після того, як ми взяли, сформували візерунок, залишаємо знову на п'ятнадцять хвилин, щоб матеріал у нас трошки підсох. Ми продовжуємо працювати, в нас пройшло знову п'ятнадцять хвилин і зараз будемо ще раз розформовувати наш візерунок. Саме основне, кожен раз, коли ми формуємо, дуже обережно прикладати нашу щіточку, щоб відповідно ми не збивали наш візерунок. Так само, так як всі види сахар, техніка хрест-навхрест, тобто нам потрібно забивати, збивати наші щітки, щоб не було відповідно різного малюнку. В такій техніці ми продовжуємо працювати відповідно і робимо всі наші стіни. Сама основна особливість, коли ми будемо робити техніки з трафаретами, розраховувати на те, що матеріал йде більше, з одної літри до п'яти квадратів. Коли відповідно в нас йде більш така гладша без трафаретів, в нас розхід буде набагато економніший. При великих об'ємах також можна досягнути вісьми метрів з літри відповідно матеріалу. Всім дякую за увагу, якщо якісь запитання, обов'язково звертайтеся, ми завжди допомагаємо. До побачення.